26 лютого 2013 року вийшла 24-та повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі в рожевих пуантах» або «Барбі рожеві черевички». Тут ми переносимося з вами у різні балети, і я взагалі не фанат балетів. Чомусь я впевнена в своїй голові, що один з цих балетів буде наших отих сусідів, тому цей мультфільм ми просто з вами переживемо. Ми його не подивимося, ми його переживемо. Починається усе у балетній школі. Близиться вечір великого концерту, і всі тренуються до нього. На цьому виступі буде міжнародна комісія, яка може запропонувати балеринам та балерунам подальшу співпрацю. Наскільки я розумію, в цьому мультфільмі у нас Барбі це Крістін, і вона хоче, мріє танцювати більш крутіші партії, ніж вона вже танцює. Вона має соло з відром і коровою в кінці балетної постанови, але їй не подобається те, що от вона має таке соло, а є балерини, в яких краще соло, і вона хоче краще танцювати, вона хоче мати багато соло, а не одне тільки соло. Проблема в тому, що Крістін піддається чарам музики, і вона починає танцювати не по тому, як їй поставили цю постановку. Вона починає танцювати просто за покликом серця, що дуже злить їхню мадам. Я розумію, що її в мультфільмі кличуть мадам Наташа, але я її буду назвати Наталка. Тому, типу, змиріться, Наталка. От мадам Наталка зупиняє виступ, каже Крістін, ну що ти робиш, ти що? І Крістін, коли зупиняється музика, вона рве свої пуанти, і тому їй приходиться йти і шукати собі нові пуанти такого ж розміру, який в неї є. Після виступу Крістін батько дуже крутої балерини Тари, в якої 3 соло в майбутньому виступі, каже, типу, ха-ха, моя донька зможе станцювати цей танець до ярки замість дівки Фарен. Фарен – це, мені здається, прізвище Барбі, походу, але мадам Наталка ігнорує його. Крістін та Гейлі, подруга костюмерка, йдуть до мадам Катерини за пуантами, і Крістін розповідає, що її тіло підчиняється музиці, тому вона не може танцювати за постановою. Також Крістін мріє мати важливіші ролі, але в балетній школі є набагато талановитіші люди. Після довгих пошуків Гейлі не знаходить пуантів на Крістін. І тут мадам Катерина приносить до дівчат рожеві пуанти, хоча перед тим сказала, що таких пуантів вона не має. Виявляється, що це чарівні пуанти, які переносять дівчат в світ балету. Вау! Ну, тобто Крістін надягає ті пуанти і їх переносять в світ балету. Сказати, що я не здивована, це нічого не сказати, тому що це типово для Барбі, і їх переносять у світ балету Жизель. Я чесно не знала про цей балет, тому що я не фанат балету, але суть цього балету заключається в тому, що Жизель, проста сільська дівчина, її нарікають королевою врожаю, і за її руку приходять битися два хлопці – принц Альберт і чувачок, якого в оригінальному перекладі його звати Хіларіон, а у нас його переклали як Комедіон.
Комедіон. <laughs> Я дуже з цього сміялася. Дівчата спостерігають за танцем і не розуміють, що Крістін і є Жизель, яка має танцювати. Вони не лише переносяться в спектакль, але й Крістін стала головною героїнею вистави. Крістін танцює свою партію, і хлопці починають сваритися, за кого ж вона має вийти заміж. Та Крістін відмовляє обом, їй всього 17. І тут відбувається найсмішніше, що я бачила за останні мультфільми Барбі. Принц говорить, що краще вийти заміж пізно, <laughs> ніж ніколи. А селянин каже, що не дав би Жизель більше 16. Вони переконують її, що вона ще не стара, хоча вона мала на увазі, типу, я ще молода. Мені здається, що це єдине, що я пам'ятаю зі всього мультфільму. Реально. Крістін хоче танцювати далі, та Гейлі нагадує подрузі про трагічний кінець балету, тому вони починають тікати. І їх ледь не переїжджає карета Снігової королеви. Снігова королева приїжджає на сцену балету Жизель, і це мадам Наталка в її образі. Вона злиться, що все йде не по сценарію. Снігова королева заморожує матір Жизель, коли вона їй бреше, і наказує всім виконувати балет, поки вона повертається до замку. Гейлі каже, щоб вони тікали, а хлопці йдуть на пошуки саме Жизель і Гейлі. Ну, вони шукають Жизель, але Гейлі теж вони знайдуть, бо тому що вони завжди разом. Дівчата йдуть по лісу, Гейлі переконується, що Крістін має зняти пуанти, щоб вони повернулися додому. Але та не слухає і тікає до Лебединого озера. Починається нова вистава, і Крістін стає Одет. В той час Снігова королева відправляє інших людей на пошуки Жизель. Подруги ж сваряться між собою, але Крістін погоджується піти. Та тут з'являється Ділан, балерун і друг дівчат з реального світу, в образі принца з вистави про Одет. Сідріх, чи як його там звати, в нього дуже дивне ім'я. Принц та Крістін танцюють, а за цим всім слідкує Ротбарт, злий мужик з Лебединого озера. Він бачить, як принц запрошує Одет до себе на бал, та він хоче, щоб його донька була з принцом, тому перетворює Крістін і Гейлі на лебедів. До речі, під час оцієї партії принца та Одет на озері вони виконують вигадану партію, яку вигадала Крістін. Вона слухається свого поклику серця і танцює те, що прийде їй в голову. І цим вона так заворожує принца. Він такий: ого, ти така відрізняєшся від інших дівчат. Я так ненавиджу цю троп, боже, заберіть її вже від мене. Злий чоловік Ротбарт, а це батько Тари в реальному житті, намагається заключити дівчат в формі лебедів, та вони на нього нападають. Але тут з'являється Снігова королева і розпитує Ротбарта про його майбутні плани. Що, блін, це така Що ти плануєш робити в майбутньому? Він такий: ну я планую, щоб принц закохався в мою доньку. Вона така: о, супер, я пішла далі. Все має бути ідеально, жодних аномалій. Принц і селянин з Жизель появляються на озері, поки дівчата намагаються навчитися літати. Хлопці починають полювати на лебедів. Це змушує Гейлі летіти, і подруги йдуть на бал принца з Лебединого озера. Ротберт перетворює Тару на Одет, щоб закохати у себе принца і вийти за нього заміж. Вони починають танцювати. Ну, в плані того, щоб не Ротберт <laughs> вийшов за нього заміж, а донька Ротберта вийшла заміж за принца. Дівчата приходять на бал, але сонце ще не сіло, і це виходить так, що вони ще досі лебеді. То, щоб попередити те, щоб принц закохався в доньку Ротберта, вони починають літати по балу, такі злі, недобрі, і такі, і одним словом, мене зрозуміли. Крістін стає знову Одет, вона перетворюється в людину, і троє починають танцювати. Але через те, що Крістін слідує за своїм серцем, вона танцює вигадану партію. Принц такий: о, це моя Одет. І Ротберт програв. Та поки Крістін відволіклася принцем і королевою, снігова королева забирає Гейлі. Все має бути по сценарію. Крістін біжить рятувати Гейлі. Після довгих пошуків вона впадає в розпач та зустрічає принца та селянина Жизель. Ці хлопці відкликаються на поклик Крістін про допомогу і приводять її до замку снігової королеви. На порозі вони трішки сперечаються, але хлопці не можуть кинути її в біді, тому троє йдуть до тронної зали. Снігова королева нарешті розуміє, хто ж та аномалія у їхньому світі. Гейлі ж стала її лялькою і тепер заключена під закляттям королеви, яке та ширить і на саму Крістін. Та Крістін не хоче танцювати по сценарію. Вона виривається з-під чар ривками. Вони наче борються за право ставити балет. Снігова королева впевнена, що лише слідуючи вказівкам можна передати сюжет. Але Крістін вірить, що і за покликом серця можна розказати прекрасну історію. Крістін перетворюється у себе, знищує снігову королеву, спадає чари з інших людей, і вона рятує Гейлі. Дівчата дякують хлопцям, принц дарує Крістін монетку, селянин – відро. Вона нарешті знімає пуанти, і дівчата повертаються у наш світ. Тут прибігає Тара та дає Крістін свої пуанти з минулого сезону. Вона не така погана, як з казки Лебединого озера. Виступ починається. Спочатку виступають маленькі балерини, потім Тара та Ділан, а в залі ми бачимо принца і селянина з Жизель у нашому світі. Гейлі ж закінчує перероблення сукні Крістін і та йде виступати під побажання Тари та Ділана. Вона всім покаже, яка вона крута, вони так вболівають за нею, мені це так подобається. Крістін починає танцювати свій танець, але тут включається її серце, вона танцює, її образ змінюється, але цей виступ завойовує серця людей навколо, і навіть мадам Наталка задумається над тим, чи завжди варто слідувати сюжету. А Тара і Ділан за кулісами просто пісяються, яка <laughs> Крістін крута, вони просто такі: Блін, яка ти крута, давай, давай! Публіка вболіває за Крістін. Асоціація балету виявляється принцем і селянином Жизель. Вони дають ролі принца та Жизель з Жизель Тарі і Ділану. Та називають Крістін новим талантом, якого приховувала мадам Наталка. Вони хочуть співпрацювати з нею, а також її костюмеркою Гейлі. А мадам Наталка визнає, що не завжди слідувати сценарію – це правильний варіант. Вона вибачається, що намагалася зробити з дівчини другу Тару, бо їй взагалі-то потрібна перша Крістін. Ось цей вислів, коли вона така сказала: вибач, що я намагалася зробити з тебе другу Тару, коли мені була потрібна перша Крістін. Я така: о, блін, в серце, йопресете, бачите, аж небо плаче, там дощ за вікном страшний. Друзі вирішують відсвяткувати виставу разом, а мадам Катерина ховає рожеві пуанти у шафу чарівних рожевих пуантів. Кінець. Що я можу сказати? Це тверда 6 з 10. Це не більше, не менше. У мене немає якихось таких відчуттів, щоб мало бути більше, має бути менше. У мене немає відчуттів, ніби воно мені не подобається, чи воно мені дуже сильно подобається. Це нормальний мультфільм Барбі. Він типовий, він не такий прям, щоб в мене аж серце вибігало з грудей, тому 6 з 10 він заслуговує. Я не великий фанат балету, і я більше по виставам, де люди говорять. Тому, можливо, в мене є якась така, типу, зумовленість саме до цього мультфільму, тому що я не дуже люблю балет. Я говорила, мені здається, про Барбі і Лускунчика, що я не люблю балет. Можливо, я не казала це, але я реально не люблю балет. Ну, він гарний, хай люди роблять все, що вони хочуть. Це цікаво, це дуже гарний вид мистецтва, люди цим займаються роками. Просто він мені не подобається як штуку, яку я маю дивитися. У мене дуже погана пам'ять, я не скриваю те, що в мене прям реально дуже погана пам'ять. Тому для мене балет – це просто набір. Зато до цього мультфільму у мене претензій не буде, а ми просто згадаємо такі моментики, які найбільше мені запам'яталися і про які я найбільше хотіла би поговорити через цей мультфільм. Я, чесно, не хочу вимовляти цього зі свого рота, але мені прийдеться це сказати, але наші дуже недобрі чуваки з боку, вони відомі за балет. І тому, можливо, деякі персонажі в цьому мультфільмі, вони названі... От я чую це мадам Наташа, і я зразу думаю, що вона звітом. Я чую це мадам Катерина, і я зразу думаю, що вона звітом. Я чую це Крістін, і я зразу думаю, що вона звітом. В нас теж людей звати, от, типу, Наталки, Катерина, Христина, але кожен раз, коли я бачу цей мультфільм з балетом, я завжди думаю, Що він саме оснований на тому, що вони відомі за балет. Бо дуже багато людей звітам в Америці мають свої балетні школи. І це мене бентежить, це мені некомфортно про це говорити. Можливо, якби ми відгородилися від них величезною стіною і річкою з лавою, як це можна зробити в Майнкрафті, я би стала до цього ще би не так критично. Мультфільми я передивляюся декілька разів. Це я подивилася один раз і мені хватило, я більше не хочу його згадувати. Тому що мені некомфортно. Є якесь відчуття некомфортності щодо цього мультфільму. Коли я була меншою, я його також не дивилась дуже часто, тому що у мене є тато, ого, шок інформація, і він трішечки дуже... Він перестає говорити, коли він чує російську мову, тому що, ну, він інвалід війни, добрий день вашій мамі. Я не дивилася його часто, коли він вийшов, тому що він був російською мовою. Я дивилася його один раз з мамою по телевізору, і більше його не хочу дивитися, передивлятися. Зараз він є українською мовою, тому не переживайте. Він є українською мовою на UA Кіно, там, де я завжди дивлюся Барбі. Ви можете його подивитися. Якщо він вам подобається, це вам прапор в руки. Але імена персонажів мене бентежить. Це просто таке дуже неприємне відчуття, ніби я дивлюся щось, що пов'язане з сусідами збоку. Не моїми сусідами збоку, а там тими сусідами збоку, яких я не хочу бачити. Оригінальний переклад імен мене просто вибішує. От я скажу так. Я не можу сказати, що це якісь негативні відчуття, як до попереднього мультфільму Барбі, а це просто таке, могли й не називати їх так. Отак. А ще вони виглядають як росіяни, мене це бентежить. Фу. На початку мультфільму нам намагаються зробити такий establish, що Крістін і Тара вони вороги, тому що у Тари кращі партії і Крістін їй заздрить. А Тара така зухвала дівчинка, яка така ха-ха. Вони хочуть це зробити, щоб ми ненавиділи Тару і щоб хоча б в цьому мультфільмі теж в неї були якісь вороги, тобто в Барбі. Але я не маю відчуттів, що Тара погана дівчина на початку мультфільму. Я розумію точку зору Тари. В неї попереду дуже важливий виступ, який визначить, знаєте, її майбутнє в кар'єрі балету. А оця от малявка бере і починає танцювати від чистого серця. Вона не може послідувати правилам. Тара більш відповідальніше ставиться до свого майбутнього як балерини, тому що вона знає, що вона хороша балерина, вона вірить в себе. А от Крістін на початку мультфільму не вірить в себе, і вона вважає, що є люди, які кращі за неї. А уже у кінці вона така, типу, ну і що, що є люди, які кращі за мене? Я теж круто танцюю. Це змінює точку зору. В кінці мультфільму ми бачимо, що Тара взагалі-то дуже supportive, вона така, типу, дуже приємна дівчинка, яка допомагає своїм друзям, яка підтримує своїх друзів, тому що вже пройшов її виступ. Подумайте над тим, як балерини страждають, щоб от це все робити. Вони хороші подруги. Вони реально хороші подруги. Я не розумію, щоб оце establish, що вони, типу, вороги, що ну от потрібно в Барбі, щоб була дівчинка, яка така, типу, трошки до неї погано ставиться. Ні, Тара до неї добре ставиться. Просто, ну, всьому є свій час. Не завжди треба веселитися і руйнувати майбутнє інших людей.
Я також хочу поговорити про Альберта і Комедіона, і мені дуже смішно з того, що його назвали Комедіоном в українському дубляжі. Але це досить хороші, класні персонажі. Просто Альберт, він такий, типу, кожна спідниця моя. Він принц, він має наречену, але він все одно намагається одружитися з Жизель. А Комедіон, він такий, типу, ну дивися, ми зараз одружимося з тобою, ми будемо мати 15 років щасливого життя, але ти народиш мені 100-500 дітей, бо тому що ми в селі і, типу, треба розмножуватися. Оце от такі от моменти, які мене трошечки підбентежили, бо тому що я так рахую, що вони дуже далеко втікли від Крістін по віку. Незважаючи на те, що це все відбувається в середньовіччі і це для них нормальна поведінка як персонажів, вони під кінець самого мультфільму стали друзями. Хоч вони і не такі прям дружбани-дружбани, але видно, що вони подружилися за цю свою подорож по пошуку Жизель. Зрозуміло, що є багато всього іншого в цьому житті. Вони допомогли Крістін добратися до Снігової королеви, і вони не питалися, навіть намагалися врятувати Крістін від Снігової королеви. Але Снігова королева, вона трошки бешена. А також я би хотіла додати, що мені не дуже зайшов натяк, що Ділан потім буде з Крістін, тому що, ну хоча б один мультфільм Барбі, будь ласка, не натякайте мені, що в неї з'явиться мужик. Я розумію, що у Барбі пригоди русалоньки там не було хлопця в Мерлі. Єдиний мужик, мені здається, кого я пам'ятаю, це дід. Як я і говорила раніше, я нейтрально ставлюсь до цього мультфільму. Це 6 з 10, більше, менше не буде. Мене трішки підбентежив оце, типу, я така унікальна, що я можу танцювати від чистого серця. Якби я була на місці мадам Наталки, я би теж трішки кричала на неї в плані того, що такий важливий виступ близиться, а ти твориш всяку фігню, і це досить бентежить. Сценарії будуть для того, щоб хтось не почав грати отого зірочка Палая і не почав ставати зірковою хворобою документалкою. Тому моя думка залишається такою, як вона і є. Якщо у вас якась інша думка, пишіть у коментарях взагалі, чи вам подобається цей мультфільм. Всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде наступного тижня, як завжди. Та я буду знімати ще одне відео. Пуру-пуру. Вау!